Доброго дня, дорогі глядачі! В ефірі випуск шкільних новин School Time. Людина не може жити без природи, вона її часточка. Навесні особливо тягне до лісу, зелених галявин. І перше, що викликає бурхливі емоції, це первоцвіти. Рослини, які символізують пробудження і відновлення життя після довготривалої зими. Сумно, що саме первоцвіти найбільше потерпають від людей, адже браконьєрство є актуальною проблемою сьогодення. Ми хочемо поговорити з вами про збереження рідкісних видів рослин, зокрема первоцвітів. Цьогоріч юні екологи СЗОШ №5 провели флешмоб. Конференцію, присвячену ознайомленню з Червоною книгою України. Також була проведена акція «Посади дерево своїми руками», до якої міг долучитися кожен охочий. Учасники екологічної агітбригади вивчили територію Смизького лісництва на предмет видового різноманіття первоцвітів на даній території. Учні 5-11 класів з інтересом прослухали лекції про ранньовесняні первоцвіти, переглянули і обговорили науково-популярні фільми про охорону рідкісних та зникаючих видів рослин. Серед учнів початкової ланки були проведені конкурси малюнків та плакатів. Найдієвішою була організація проведення рейдів по розповсюдженню листівок на захист первоцвітів у місцях їх продажу. Наш кореспондент Ольга Качковська провела власне розслідування на тему продажу рідкісних первоцвітів. Ольго, тобі слово.
Привіт усім з вулиць міста Дубна. Наша команда вирішила провести експеримент. Дубенчани знають, що у нас продають браконьєри незаконно первоцвіти. От і ми вирішили подивитися, знайдемо ми їх чи ні. Ну що ж, і перша наша здобич. Доброго дня.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, що ви продаєте?
Черемшу продаю, дитина, черемшу.
І по скільки у вас пучечок?
Ну, 2 гривні пучечок. Як більше будеш брати, дам дешевше.
А скажіть, будь ласка, часто вас купляють?
Ну, купляють, бо саме сезон зараз купляють діти, купляють.
А звідки ваша черемша?
На Майдані нарвала, на Майдані.
А скажіть, будь ласка, ви продаєте лише в Дубно чи їздите, може, кудись ще в інші міста?
Ну, я частіше в Дубно, бо тут ближче мені. Ну, я їжджу і в Львів, там трохи дорожче.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що черемша занесена до Червоної книги України і охороняється законом?
Ну, я не знала такого, я не знала. Росте там, то я й нарвала.
Дякуємо нашій колезі. Отож, не забувайте, бережіть природу. З вами був Жук Владислав. До нових зустрічей!